Я переконаний абсолютно, що це рішення парламент мав прийняти ще в лютому минулого року, після того, коли двадцять третього лютого проголосували постанову про те, що Янукович самоусунувся від виконання обов'язків президента, тоді треба було й проголосувати закон про позбавлення його звання президента. Я з вами згоден, що це рішення, яке ми проголосували, воно сьогодні не внормовано Конституцією, бо Конституція передбачає чотири підстави для дострокового припинення повноважень. І, зокрема, Конституція, закон про президента України передбачає, що звання президента залишається пожиттєво, якщо людина, яка обіймала президентську посаду, не усунута з неї в порядку імпічмента. Формально Янукович не був усунутий в порядку імпічмента, і саме тому формально станом на сьогоднішній день, до сьогодні він зберігав звання президента. Але водночас давайте розуміти, що коли народні депутати приймали Конституцію, ніхто з них, очевидно, в найгіршому сні не міг передбачити, що людина, яка обіймає президентську посаду, самоусунеться з цієї посади, заради утримання при владі вб'є сотню людей на Майдані, а потім ще й втече до ворога в Росію. І тому тоді це було рішення так само, яке не вкладалося в Конституцію про усунення Януковича. Тому ми домовилися, що зараз ми проголосували закон, водночас ми готуємо зміни до Конституції України, де в тому числі і передбачимо додаткову підставу для е, припинення президентських повноважень. Це коли людина, яка обіймає президентську посаду, вона самоусувається від виконання обов'язків президента.
Так а в чому така нестерпна була необхідність зняти це звання з нього?
Справедливість. Це питання справедливості. Тиран, який Герак, не Геракла, Герострат, який підпалив храм, який по сьогодні палає, храм під назвою Україна, людина, яка закликала іноземні війська в Україну, людина, яка убила наших побратимів на Майдані, вона не має морального права носити високе звання президента України.
Мгм.
Тому це питання відновлення справедливості, в першу чергу.
Це популістичний пшик, якщо чесно. Я голосувала за нього, тому що це політичне рішення, і дивно не проголосувати, тому що, але відверто скажу, що це спосіб сховатися за дуже гучними і красивими заявами, але насправді треба не порожні заяви ухвалювати, а розслідування робити. Сьогодні питання міністра Злочевського, Азарових, Клюєва-молодшого, де розслідування, де кримінальні справи, де притягнення до відповідальності? Де Іванющенка, який тільки там, коли, двадцять восьмого січня, здається, да, подали в розшук до нього. Вже рік пройшов, колеги, ну це ненормально. Ми намагаємося нагодувати суспільство якимись цими голосними заявами з трибун. Я вважаю, що це порожньо, тим більше, якщо ця заява дає можливість потім йти до Європейського суду з прав людини і показувати, це суперечить Конституції. Насправді, люди так само не дурні, вони розуміють, що насправді треба посадити злочинців у в'язниці і повернути їхні награбовані гроші. Якщо за місяць буде знято санкції з більшості колишніх чиновників, це буде найяскравіша заява проти того, що відбувається бездіяльність.